Доброго дня! Важливі події до кінця місяця. Загальний розклад. У вас шанс, можливість відродження в сфері реалізації. Якщо раніше були маніпуляції, негативні маніпуляції відносно даної сфери, декілька людей закривали вам шляхи і не давали вам можливості досягати результату. Так, вони отримували те, що вони бажали, використовували владу, працювали саме над тим, щоб не дати вам можливості реалізуватися. Але на даний момент, от говорять, вищі сили спостерігали за даною ситуацією, за маніпуляціями даних людей в ваш бік. Ви боролись, ви відстоювали, незважаючи саме на дані в декого, це були магічні дії, негативні магічні маніпуляції. Ви боролись, ви відстоювали. Ну і вищі сили на даний момент говорять, кожен отримав по правосуддю відносно даної ситуації. Ви йдете в нове починання, в реалізацію власне планів. Ви маєте владу в своєму житті над ситуацією. Тому, незважаючи на те, що на вашому шляху були саме ті, які негативно впливали, на даний момент вони отримали покарання за свої маніпуляції, негативні дії в ваш бік. Тому, якщо дехто із вас знаходиться саме в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації, говорять, ні, вам потрібно це пропрацювати. От саме коридор затемнень – період, коли ви повинні закрити для себе саме ті гештальти, допрацювати і зрозуміти, що лише ви, якщо почнете діяти, якщо почнете боротися за своє місце під сонцем, то зможете досягнути того результату, якого прагнете. То тоді повинно насамперед досягнути ресурсного стану, наповнитись енергетично. Якщо відносно здоров'я є питання, то ви здобудете ясність до кінця місяця, ви ясно зрозумієте, як вам діяти, що вам робити по відношенню до даного питання, ну, що стосується фізичного здоров'я. Щоб покращити ситуацію, говорять, що до кінця місяця ви здобудете розуміння. Зверніться до лікаря віці, який професіонал, який вже має тривалий період практики саме відносно даного питання. Ну, а так, загалом, вищі сили по відношенню до фінансового матеріального благополуччя і достатку надають вам шанс, можливість йти в нове починання і покращити ситуацію. Цей подарунок від вищих сил, допомога, підтримка і покарання саме тих, які негативно Магічно маніпулювали саме ваш бік, тому що ви не пасували, тому що ви діяли, тому що ви не залишалися в бездіяльності. Якщо і були питання відносно здоров'я, але ви все одно діяли по можливості, вирішуючи те чи інше питання. І от тільки завдяки вашій активності, те, що незважаючи на фізичний стан, незважаючи на перепони, незважаючи на магічні негативні дії, незважаючи на те, що ви не керували ситуацією, що вам вставляли палки в колеса, вам закривали шляхи, не давали можливості покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, ви все одно перемогли по відношенню до даної ситуації.